Ми знаємо, що ви могли б нам розповісти про усі нюанси, як працює ядерна зброя, чим вона небезпечна, але хочеться перейти одразу до того, що найбільше турбує людей, без усіх фізичних нюансів. От дійсно, в разі ядерного вибуху, що робити пересічному українцеві, куди бігти в першу чергу і чи треба кудись бігти взагалі?
Ну, <clears throat> сучасний, в сучасному стані може бути два варіанти. Може, росіяни можуть завдати ядерної, ядерний удар через е, ракети, боєголовки ядерні, тому що е, застосувати атомну бомбу, я думаю, вони побояться, а можуть вдарити тільки ракетами, зарядом ракетним. Ракетний заряд, ті, які зараз є, <clears throat> вони діють е, на площі приблизно п'ятнадцять, радіусом п'ятнадцять кілометрів. Це коли вони застосують е, тактичну ядерну зброю, то, що вони хваляться.
Угу.
І тоді буде заражено <clears throat> площа, радіус якої приблизно п'ятнадцять кілометрів. І тоді тільки ця площа буде заражена, і потрібно буде тільки там, на цій площі, мати відповідні засоби для того, щоб можна було вижити. Якщо зійти з цієї площі, то <clears throat> небезпеки як такої не буде. Другий варіант може бути такий, що вони підірвуть або вдарять по одній із атомних станцій. Це Південноукраїнська і е, Запорізька. Якщо е, буде пошкоджений реактор, реактор може бути зруйнований, тоді з нього буде йти радіація, альфа, бета частинки і гамма-промені. Це буде гірший варіант, тому що це буде дуже великий, велике джерело іонізуючого випромінювання, тому що один із реакторів завантажений сімдесят тонн урану.
Угу.
А чи реально е, звичайній людині, так, без, е, ми знаємо, що в випадку такого, надзвичайної такої ситуації або удару ядерного, буде сповіщення Де Ес Ен Ес, буде відповідні служби будуть працювати, пояснювати, що робити, але чи реально звичайній людині от в таких побутових умовах бодай якось підготуватися до цього, ну, такими засобами, які є під рукою, чи варто чекати все-таки сповіщень?
І Дуже часто говорять зараз про те, які засоби мають бути. Значить, потрібно мати з собою йод, який є в таблетках в з'єднання йоду, в таблетках в аптеках, але його, кажуть, вже немає, тому що <clears throat> розпродали. Потрібно, як записано в правилах поведінки, потрібно закривати вікна, бажано всі дирки, які є, закривати мокрими ганчірками для того, щоб не можна, щоб не проникала ця радіація. Ну і слухати сповіщення, з якої сторони йде небезпека, потрібно теж знати напрямок, куди можна втікати. Скажімо, коли йде <clears throat> ядерний заряд, який йде ракетою, він залежить, радіація залежить ще від напрямку вітру, залежить від рози вітрів. Якщо вітер дме в одну сторону, то е, в тій стороні, ясно, буде більша е, віддаль зараження. От, а при е, зруйнуванні реактора, от, тоді зона буде е, зараження найбільша, ясно, біля реактора.
Якщо людина, наприклад, в цей час зовні, на вулиці, і вона почула сповіщення, який алгоритм має бути? Потрібно якось помити одяг чи помитись самому? Розкажіть.
Потрібно спочатку е, зайти в будівлю для того, щоб не було е, радіації <clears throat> зовнішньої. Ясно, якщо ви були певний час на, е, і була радіація, вам потрібно поміняти одяг, е, скинути його окремо і е, прийняти душ. І чекати повідомлень.
Це йдеться про е, ті моменти, коли люди перебувають в цій зоні п'ятнадцять кілометрів. Про епіцентр взагалі не йдеться, там нереально вижити.
Так, так, так. Вижити реально, тому що радіація е, шкодить тоді, коли людина знаходиться в певних дозах, якщо дози, дози будуть не дуже великі, якщо людина знаходиться певний час от, на е, дії такого, такої радіації, вона набирає е, суму цієї радіації, тоді вона є шкідлива.
Я мала на увазі, чи в, в епіцентрі реально вижити, в самому епіцентрі, в місті влучання.
А так, треба зникнути. Ну, в епіцентрі, якщо прямо від заряду навіть не можна в епіцентрі вижити, але оці площі, яка окреслена п'ятнадцятьма кілометрами, потрібно заходити в підвали, в льохи, там, де Немає, тому що радіація проникає і через приміщення. От, але якщо зайти в підвали, там є більший захист, тому що промені не проходять дуже великої товщини. Альфа-промені не дуже шкідливі, бета шкідливі більше, і гамма-випромінювання дуже шкідливо. Якщо буде взрив, взриву, я думаю, ядерного не буде на атомних станціях, тому що для того, щоб був атомний взрив, так як це робиться при взриві бомби, потрібно критичну масу і висококонцентрований уран. На атомних станціях
Дякуємо вам за цю розмову. На жаль, от цими словами, знаєте, і хочеться завершити, що сподіваємося, дійсно цього не трапиться.
що цього не буде.
Мусимо бути готові, але дійсно віримо, що ця інформація буде лише теорією для українців і найгіршого не станеться. Дякуємо вам за ці доцільні поради.
Дуже вам дякуємо.
Михайло Семерак, завідувач кафедри теплоенергетики Львівської політехніки, розповідав про основні отакі базові поради, як підготуватись до ядерної небезпеки.